Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Тут хатки стояли як і царського періоду, так і радянського періоду. Зараз, друзі, покажу місцинку. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Таке от поле. Все, там хатка царська стояла одна, ну і отут десь друга царська хатка стояла. Така от місцинка, буду ходити отак зігзагами все це поле вихажувати. Які будуть цікаві знахідочки, все буду вам показувати. Така от місцинка на сьогодні. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось знахідочка перша за сьогодні. Такий от гвіздочок царського періоду. Мідний чи латунний. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пуговичка. Така ось царська пуговичка. Ось ушко ціле. Така ось вона, ця пуговичка. Без надписів, без нічого пуговичка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ще одна пуговичка. Така от пуговичка німецька. З алюмінія. Ну і ушка немає. Така от, друзі, знахідка. Така от пуговичка німецька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Такий от кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Це, друзі, п'ятнадцять копійочок. Рання радянська монетка. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це частина від гільзи.
То ли від ракетниці, то ли від старовинного, старовинної рушниці десятого калібру. Зараз, друзі, протру да краще покажу, що воно. Частина гільзи. Навіть капсуль не вистріляна. Така от, друзі, частина гільзи. п'ятдесят сьомий рік, походу, а калібр одинадцятий з цієї сторони. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. <clears throat> Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Бивша ходячка. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Монетка зроблена з алюмінія. Така ось вона з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це печалька. Обломаний перстень. Така от знахідочка. Фрагментик обломаного персня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, закривочка від люльки. Ну, чи нижня частина, чи верхня частина від люльки. Така ось, друзі, знахідочка. Така от закривочка на люльку. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався ось такий от кругляшочок. Ну що, друзі, зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок такий. Походу, монетка якась. Друзі, а це царське срібло, білончик. Так, царське срібло, білончик. десять копійочок. Зараз, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така. Так от, монетку, друзі, видало. десять копійочок, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. СПБшечка. Сохранчик бодренький у монетки буде. Це все очиститься. Ну і тут таке от. Ворла все видно, навіть Георгія Побідоносця посередині.
Така ось, друзі, знахідочка. десять копійочок, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, кільце погнуте царського періоду. Таке от воно це кільце. Тонюсіньке і погнуте. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це застібочка така от. Цікава, такого формату ще не знаходив я застібок. Така от вона тут. Ну і з цієї сторони така от застібочка. Цікавий формат застібочки. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Пуговичка. Така от на чотири дирочки. Походу з цинку зроблена. Така ось пуговиця з цинку зроблена. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Викинув земельку, ось так монетка і показалась. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська копієчка. Така ось монетка. Така вона з цієї сторони. Ну і така от з цієї. Копієчка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Випав такий от кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. двадцять копійочок, рання радянська монетка. п'ятдесят сьомий рік, походу.
Ось з цієї сторони такі от. Така от знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Камінчик. Чи не срібна ця штучка? Така от штучка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за знахідка така. Така от, друзі, знахідочка класна. Дивився, дивився, не зрозумів, чи срібло, чи не срібло. Ніде не проб, нічого немає. Та більш за все, що радянська біжуха. Біжутерія радянська. Тому що сильно товсте срібло стільки не дають. Гораздо б тоньше було. Срібний виріб. Ну, знахідка така от цікавенька з камінчиками. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пуговичка царська. Така от знахідочка. Царська пуговичка. Без рисуночків, без нічого. Ще юшка поломана. Така знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Така от штучка, навіть не знаю, що це. Но вона срібна. Таку штучку срібну видало. Що воно і гадки немає. Хто знає, що, пишіть в коментарях. Яка то накладка кудись надівалась. Все. Така ось знахідка срібна. Ну, видно, що срібло почерніло. Біленьке й почерніло, чи потемніло. Така ось незрозуміла знахідка, навіть не знаю, що і звідки. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку мого. Як завжди, начну з шмурдяку. Стільки от желіза, проволоки алюмінієвої, ложок алюмінієвих, всякого такого. Одним словом, шмурдяку назбирав. І тепер, друзі, до більш цікавіших знахідок перейдемо.
Закривочка від люльки. Кільце таке от пом'яте. Частина перстня. Пуговичок. Сьогодні дуже-дуже багато було. Чотири пуговички. Частина з гільзи. Так, гвіздочок такий от дало. Пряжечку таку от дало. Потім такі от біжутерія. Прикраси кусок. Так. Тепер по монеткам. Дві копієчки вже не ходячка. Копієчка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. двадцять копійочок рання радянська монета. п'ятнадцять копійочок рання радянська монета. Ну і до більш цікавішого. Таку штучку срібну дало. Ну і десять копійочок тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Така от сама краща на сьогодні знахідка. Такий от результат, в общем, друзі, сьогодні в мене вийшов. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і пока.